Доброго дня всім. Після вчорашньої новини, що Кабмін піднімає вартість, піднімає тарифи на електроенергію на вісімдесят три відсотки після моїх численних публікацій і в Фейсбуці, і в Телеграмі, також записав я відео, і в Тіктоці, і в мене на Ютуб-каналі. До речі, подивіться, тут будуть посилання на всі мої соціальні мережі. А до мене дуже часто пишуть про те, хто основний вигодонабувач підняття тарифів на електроенергію. Тому що ми розуміємо, що точно не споживач, який буде платити в середньому на двісті п'ятдесят-триста гривень на місяць, він буде, він є вигодонабувачем. Але тут потрібно розібратися нам з вами. Якщо ми подивимося на цю ситуацію зі сторони і проведемо аналіз заяв наших можновладців, ситуація, яка склалася в енергетичному секторі, то ми можемо прийти до а, певних, а, до певних висновків. І в першу чергу подивимося спочатку на заяви наших можновладців. Це і а, голова ен ка ер ка пе, і а, очільник Міненерго, і очільник Укренерго. Всі вони заявляють про те, що, а, про те, що ці кошти підуть на відновлення всієї енергетичної інфраструктури України. Але якщо ми візьмемо, порахуємо, а серед заяв, офіційних заяв наших можновладців звучала цифра близько вісім мільярдів євро необхідно на те, щоб відновити нашу енергетичну інфраструктуру, то порахуючи збільшення тарифів на електроенергію для побутових споживачів, для того, щоб просто відновити, відновити нашу інфраструктуру, потрібно щонайменше десять плюс років, тому що ці кошти потрібно буде потім направляти, освоювати і так далі. Тому більше десяти років потрібно буде для освоєння якраз для відновлення інфраструктури. Тому тут цієї інформації не дуже зрозуміло. Йдемо далі, дивимося на цифри інші. А, де у нас ще є проблеми з енергетикою, де у нас є заборгованість. І тут ми бачимо з вами борги перед інвесторами за зелену енергетику. А якщо ми подивимося на інформацію трьох-чотирьохмісячної давності, то деякі депутати від владної коаліції вже говорили про це, що кошти, які будуть зібрані від підняття тарифів, а підняття тарифів планували ще в минулому році, вони підуть на погашення заборгованості інвесторам в зелену енергетику.
І отут потрібно розбиратись з цією інформацією і потрібно розбиратись з деталями, які у нас з вами будуть. В першу чергу, про які деталі я... А, ну, повертаємося з вами до самої системи зеленої енергетики. Вона виникла при п'ятому президенті, при колишньому президенті а, України Петро Порошенко. А, і вона була побудована таким чином, що кожен, хто а, вкладає кошти в зелену енергетику, держава планує з ним розрахунок. Держава бере на себе зобов'язання розрахуватись з державного бюджету. Запам'ятайте, це важливо. По-друге, ціна, а, ну, вартість електроенергії, за яку держ-, по якій держава а, бере на себе зобов'язання розрахуватись за електроенергію, іде з прив'язкою до євро, і генерація коштує близько п'яти, п'яти з половиною гривень. Там воно по-різному оцінюється, в залежності від того, а, хто на якому етапі, етапі вклав кошти в, е, е, в енергетику. І це дуже важлива інформація, яку, на, на яку також потрібно звернути увагу. По-третє, а хто в нас є основними власниками зеленої енергетики? Ну, в першу чергу, головним власником, головним інвестором зеленої енергетики є український олігарх, а ще зараз у нас олігархів нема, бізнесмен, один із, ну, зараз він самий багато, сам багата людина України, Рінат Ахметов. Він вкладає кошти як в сонячну енергетику, як в вітрову енергетику. До речі, він відкрив на днях в, в Миколаївській області чергову вітрову електростанцію великої потужності. Також, хто у нас іще там? І там ми бачимо серед них колишні міністри, і господин Аваков, і колишні депутати різного пошибу, в основному це депутати Верховної Ради попереднього, попереднього скликання, які набудували десятки цих станцій. Також серед них політики, олігархи, різного роду забудовники і будь-хто. Тобто, що ми маємо з вами? Що на сьогодні, а, до речі, ми повертаємось ж до того, що ми маємо по результату. На сьогодні там заборгованість перед інвестором зелену енергетику складає щонайменше чотирнадцять-п'ятнадцять мільярдів гривень. Це величезні кошти. Коштів цих держави немає. Але я задаюсь одним питанням. Якого біса ми з вами, прості споживачі, повинні сплачувати по, за електроенергію по п'ять, ну беремо в середньому по п'ять гривень, інвесторам, які вклали кошти, Якщо на сьогодні генерація електроенергії коштує, ну, в середньому три з половиною гривні. три з половиною, там, від трьох і трьох до трьох і семи, я беру три з половиною гривні. При тому виробляють то вони електроенергію, я маю на увазі більшість сонячних станцій, якраз в той час, коли у нас все нормально з електроенергією. То я вважаю, що це абсолютно недопустимо, що всі ці інвестори повинні самостійно йти, виходити на ринок і спробувати продавати свою електроенергію. А не ми з вами повинні розраховуватись з ними за те, що вони виробляють. Вона не потрібна, можливо, нам. Розумієте, да? В цьому, от цих деталях, що тариф підняли для того, щоб розрахувати з інвесторами в зелену енергетику по тарифу, який на сімдесят відсотків дорожче, ніж звичайна генерація. І на цей момент наплодили боргів на чотирнадцять чи п'ятнадцять мільярдів гривень. Ось така ситуація складається. Для того, щоб не пропустити інформацію в мене на YouTube каналі, також це відео буде на TikTok, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мої інші соціальні мережі, Facebook, Telegram, TikTok. Я буду обновляти інформацію щодо підняття тарифів. До речі, в найближчий час я вийду з відео, очікується підняття тарифів також на водопостачання і водовідведення. Але остаточно поки що немає на руках в мене документа від ен ка ер ка пе щодо прийняття рішень про підняття тарифів на водопостачання і водовідведення. А так на сьогодні всім пока. З вами був я, Олег Попенко, на моєму YouTube каналі. Будьте готові.